Орбан, чи то у передвиборчому куражі, чи так просто від тривалого політичного опромінення з Москви, раптом заявив, що українці погано поводилися з угорцями. Це було вчора.
Українці вели себе з угорцями погано, але християнська мораль вимагає допомогти їм укласти мир. Ми – єдина країна, де можна реалізувати мир, і ми готові це зробити.
Здавалось би, ну, сказав і сказав. Він і не таке говорив, одначе тут є момент, який ми вже не можемо і не маємо пропускати. Безпідставно звинувативши українців у поганому ставленні до угорців, він затуляє пам'ять про один великий гріх Угорщини проти українців. І за цей гріх Угорщина досі не понесла ніякої відповідальності. Це акт геноциду у селі Корюківка на території нинішньої Чернігівської області, де загони озброєної угорської жандармерії вбили, за офіційними даними, 6700 жителів. Цей воєнний злочин був вчинений на початку весни у 1943 році. Угорщина тоді, у Другій світовій війні, стала на бік нацистської Німеччини. В лісах біля українського села Корюківка діяли радянські партизани. Вони 27 лютого 43-го напали на загін угорських військових і знищили 78 вояків. У відповідь на це вранці 1 березня 43-го року до Корюківки прибув підрозділ угорської жандармерії 105-ї легкої дивізії генерал-лейтенанта Золтана Алдяпапа. Саме цей угорський генерал Золтан Алдяпап дав наказ убивати мирних українців. Спочатку угорці намагалися зігнати всіх мешканців у центр села. Коли деякі мешканці зрозуміли, що може бути вбивство, спробували втекти, кати почали входити в усі будинки та розстрілювати їх мешканців. Ті, хто був зігнаний у центрі, були розстріляні у великих будівлях села, у ресторані та театрі. В ресторані було вбито близько 500 осіб. П'ятьом вдалося вижити. Був виданий наказ убити всіх мешканців Корюківки, які утекли у сусідні населені пункти. За даними судово-медичної експертизи, проведеної після війни, смерть заподіювалася шляхом розстрілу з автоматів та станкових кулеметів, ударів тупими предметами і спалювання заживо. Примітно і те, що радянські партизани під командуванням червоного командира Олексія Федорова, які значно переважали кількістю угорських військових, просто спостерігали за масовим вбивством українців. А угорці вбивали і вбивали 6700 українців. Розумію, що тоді були інші часи, але ви пам'ятаєте, що Ізраїль зробив за вбивство 7 жовтня 2023-го 1200 ізраїльтян?
А ми дивимося, як Орбан підмахує Путіну. А щодо отого Золтана Алдяпапа, який давав наказ вбивати мирних українців, в угорській Вікіпедії написано, що він був одним із найвидатніших хоробрих угорських генералів Другої світової війни. А на своїй найвищій посаді він обіймав посаду командира 5-го корпусу. Його діяльність під час Другої світової війни затьмарена участю в операції «Циганський барон» та в депортації євреїв у повіті Мараморош. Далі у статті є згадка про те, що він брав участь в операціях, під час яких було знищено 60 тисяч мирних українців. Але це не затьмарює його діяльність. Тож я вимагаю від нашої української влади розпочати процес засудження Угорщини за акт геноциду українців під час Другої світової війни і враховувати цей історичний факт під час дипломатичних перемовин з офіційним Будапештом. І дуже сподіваюся, що народ Угорщини, який прийняв високі європейські цінності, правильно оцінить під час виборів політику Віктора Орбана, який знов поставив на бік диктатури, цього разу кремлівської кривавої диктатури Владіміра Путіна. Ну і якщо ви нічого не знали раніше про корюківську трагедію, забийте в пошук. Про це кожен українець має знати. Уряд Угорщини буде шукати шляхи, як обійти американські санкції проти нафтогазового сектору Російської Федерації. Про це заявив прем'єр Орбан. Так, прем'єр країни Євросоюза, країни-члена НАТО, говорить про те, що вони будуть обходити обмеження, що їх виставили Штати на протидію російській агресії.
Радий, що ви тут. Доброго ранку.
Доброго ранку. Якщо ми маємо платити за нафту і газ удвічі більше, то не зможемо продавати їх людям за нинішніми зниженими цінами.
Csökkentett áron
Отже, хто хоче зниження комунальних платежів, той повинен захищати право Угорщини купувати нафту і газ за ціною, що дорівнює російській або дешевше.
védeni Magyarország az orosz vásárolni az orosz áron, vagy annál olcsóbban vásárolni olajat és gázt.
Цей матч ще не закінчено.
Ez a meccs valóban vannak szankciók bizonyos orosz olajcégekkel szemben.
Дійсно, зараз є санкції проти певних російських нафтових компаній. Я розпочав тиждень з того, що кілька разів радився з керівниками МОЛ.
Én kezdtem a vezetőivel többször is egyeztettem.
Ми працюємо над тим, як можна уникнути цих санкцій.
Dolgozunk azon, hogy hogyan lehet ezt a szankciót kivédeni.
Що стосується нафти, то це вже набуде чинності з січня.
Я впевнений, що така заява кремлеорієнтованого путінализа не пройде повз увагу Білого дома та Ради ЄС.